Вітаю вас, Анно, дякую вас також зі святами.
Дякую вам і дякую за те, що прийшли. Ну, Олександре, п'яте січня, дожили ми до цієї дати. Пам'ятаєте, так, пан Резніков перед Новим роком записував відео і звертався до росіян противитись, власне, цій мобілізації. Сьогодні п'яте січня. Як ви вважаєте, які плани у Російської Федерації? Я розумію, що вони проводять приховану мобілізацію, але чи готові вони будуть оголосити на загал і нову хвилю мобілізації, як вважаєте?
Можливо, будуть готові, можливо, ні. Тут якби що в голові у Путіна мало хто знає, але нам на це потрібно зважати. Проте головним є чинником наші Збройні сили. У нас також є ще і мобілізаційний резерв, і техніка є, і Захід нам дає нову техніку. Тобто, що б у них не відбулося, чи буде ця загальна мобілізація, чи ні, стратегічно вона вже не зможе вплинути на хід війни. Вона лише його може затягнути, але наші Збройні сили готові до всього, до будь-яких сценаріїв.
Чи відомо вам, давайте трошки пройдемося по певних напрямках, зокрема, мене цікавить схід України. Чи відомо вам, Олександре, що відбувається станом на зараз там? І, власне, яку тактику обирає або обрав з нового року противник, чи він її не змінює? Як ви фіксуєте і бачите?
Ситуація складна, тривають напружені бої, найгарячіша ділянка залишається Соледар-Бахмут. Ворог продовжує атакувати, нічого кардинально після Нового року в нього не змінилося, а наша армія продовжує знищувати ворога, щоб менше у нього залишилося живої сили і техніки вже перед нашим наступом. Тому що нам потрібно звільняти всі наші землі, і зараз, безперечно, ситуація складна, наші військові героїчно відбивають атаки ворога на Соледарі і І, і на Бахмуті. Також тривають бої на ділянці Сватово-Кремінна, там намагаємося підтискати, ворог також там намагається ходити в якісь атаки.
Угу.
Тривають бої, але наші військові героїчно тримаються, Соледар наш, Бахмут наш, я думаю, що все буде добре.
А яка загалом ситуація у Соледарі? Бо, Олександре, знаєте, ми багато говоримо про Бахмут, і військові до нас вмикаються в ефір звідти. Якось за Соледар менше. Чи відомо вам, що там?
Це фактично одна ділянка атаки ворога. Ворог сконцентрував на всій ділянці від Соледара до Бахмуту значні сили і пробує атакувати по всій ділянці, намагається взяти і Соледар, і Бахмут, але в нього нічого не виходить станом на зараз і нічого не вийде, тому що ворог зазнає там колосальних втрат. Їм, очевидно, треба показати якусь успішність після того, як вони тікали з Харківської області, з Херсонської області. От вони намагаються хоч десь просунутись, справді там залучають величезну силу живої сили, величезну силу техніки, йдуть постійні атаки. Нашим військовим там складно, але всі роблять свою роботу на сто відсотків і успішно Збройні сили там тримаються.
Угу. Але ж давайте проаналізуємо от і минулий рік, власне, вони кілька місяців, за кілька місяців, зокрема там, ну, на Бахмутському напрямку, вони там, ну, кілометрів на десять же ж, не більше просунулися. Як ви вважаєте, з приходом, можливо, нової хвилі мобілізованих, про яку ми, з якої ми починали, власне, сьогоднішню розмову з цієї теми, наскільки це може змінити хід війни? Бо я розумію, одна справа закидати живою силою, але цій живій силі, крім там, ну, треба ж їй озброєння якесь дати, там танки запустити. Чи є це все у Російської Федерації?
Якщо є, то це все старе і, очевидно, в недостатній кількості для великого обсягу мобілізованих. І тут ми маємо розуміти, зараз основна ставка Росії на те, щоб затягнути війну, вже про жодне захоплення Києва в них не йдеться, про жодне захоплення якихось великих наших територій не, не, не можна говорити. Лише от затягувати війну, показувати і десь міжнародній спільноті, що начебто у них є якісь успіхи, і, можливо, всередині нашого суспільства якусь зневіру цим посилити, трошки просуваючись вперед, але нічого у них не вийде, щоб вони не залучали які б додаткові ресурси, тому що стратегічна перевага зараз на нашому боці, ми на своїй землі і, безперечно, всю нашу територію звільнимо. Сподіваюся, що в цьому році це вже станеться.
Угу. Минулого року не долучилися відверто, так, відкрито і офіційно до війни в Україні білоруси. Як ви вважаєте, як в цьому році буде? Чи є загроза все ж таки, що білоруські війська теж будуть готові воювати на території української, на українській території, але воювати відкрито, так? Не так, як вони зараз там аеродроми свої надають, а от конкретно йти зі зброєю на українську землю, як вважаєте?
Станом на зараз там недостатня група військ для того, щоб якийсь широкомасштабний наступ здійснювати. На мою думку, це все буде тривати в такому ж ключі. Вони будуть сковувати наші сили біля кордону, а в якийсь великий наступ не підуть.
Зрозуміло. І, Олександре, враховуючи те, що ви людина, яка знається на міжнародній політиці, сьогодні побачили ми інформацію, ну, ну вона вчора вже з'явилася, про те, що е, іранські дрони, які раз по раз зараз все частіше атакують Україну, вони мають деталі від міжнародних компаній. Ви бачили, мабуть, цю інформацію від американських і так далі. Як так сталося? Як так може бути? Ну, наче ж країна під санкціями, наче всі країни виступають проти Російської Федерації. Як там з'являються комплектуючі з інших країн? Як вважаєте?
Безперечно, цього би не мало статися, тому що і Іран під санкціями, і Росія також. Але, очевидно, знайшли якусь прогалину, і ми ж розуміємо, що Іран закуповував ці деталі не для, не для військової техніки. Вони закуповували їх начебто для цивільних потреб і вже на основі цього робили свої, робили свої ці дрони. Тобто знайшли якусь прогалину в санкціях. Безперечно, міжнародна спільнота повинна за цим стежити більш уважно і, можливо, якісь додаткові санкції за, запровадити, щоб цього не ставалося в майбутньому.
Угу. Ну, не знаємо, як вони це зроблять, чи будуть якісь додаткові санкції. Ви ж пам'ятаєте, що на початках, як тільки іранці почали запускати, як тільки росіяни почали запускати іранські дрони, там же ж були санкції щодо виробників і так далі. Але от як були ж партії, так і, ну, як надходили вони до Російської Федерації, так і вони продовжують надходити. Я думаю, що це не працює. Ну, будемо на це сподіватися, але поки що на практиці ми цього не бачимо. Як ви вважаєте, Олександре, нас в цьому вже році продовжаться ось ці поставки іранських дронів, бо ми знаємо, що у Росії ж є проблеми із виробництвом ракет, вони ж там економлять вже і беруть свої там запаси, які взагалі не можна брати. Іранці підсоблять.
Можливі нові поставки, але тут нам потрібно розраховувати на власні сили, потрібно розраховувати на те, що Захід нам дасть більше зброї, щоб боротися з цим всім. І я думаю, що все буде добре. Звичайно, вони ще багато шкоди нам можуть завдати, але і цей чинник, він не стане переломним у цій війні.
Угу.